Як ви бачите, це стартер від ГАЗ 69, і він зломаний, адже не просто так знятий з автомобіля. І зараз потрібно його розібрати, діагностувати поломку і відремонтувати. Як можна побачити, практично всі його зовнішні деталі можна відкрутити пласкою викруткою. Тому, власне, її ми і беремо і починаємо відкручувати всі гвинти. Викрутили, тепер знімаємо. Автомобіль 68-го року. На диво, стартер взагалі працював. Зараз ми можемо побачити всю його начинку. Завдяки ключу на 10 та викрутці відкручуємо ще один гвинт і витягаємо його. І відкручуємо втягуюче реле. Так як за десятки років гвинти доволі сильно приіржавіли, дуже бажано буде їх помастити перед тим, як знімати, аби не зірвати. Далі беремо і обережно викручуємо всі гвинти. Також не губимо шайбочки під ними. До речі, коли я знімав цю кришку, виявилося, під нею була резинка, ось вона. Вона вже задубіла і розсипалася. Бажано було б в процесі зборки ставити сюди нову, адже стара була вже непридатна. Продовжуємо розбирати стартер, тому черговий раз все змазуємо як слід. І нам тут же знову знадобиться ключ на 10. Беремо і викручуємо гвинти. Далі виймаємо їх. Ось, як бачите, виходять отакі от гвинти. Тепер складаємо їх окремо і перераховуємо, щоб в нас були всі шайби. Має бути одна маленька і одна от така от, з тупою стороною. Спеціально для того, щоб заходити у виямку окремої форми. Все ж стартер поки що цілком не розкручується, а саме через те, що гвинти, що розташовані на самому корпусі, добряче заіржавіли. І тут же знову потрібно було їх помастити, щоб викрутити. Витягаємо гвинт. В корпусі їх залишається ще два. Ну, не лінуємося, відкручуємо і забираємо. Залишився ще один, який найбільше всіх заіржавів. І от ми його зараз відкручуємо і витягаємо. Щось я все-таки не врахував, адже тут виявився ще один гвинт. Це найбільш заіржавівший, це він. Він був настільки залитий маслом, що просто не прикидався в очі. Тепер же, після чергової змазки, ми знову відкручуємо гвинтик і знімаємо наступну деталь, а точніше втягуюче реле. Розбирається воно кількома деталями. Спочатку витягуємо саме реле, а тепер тут пружинка. І, як бачите, ось весь механізм. Повністю його зняти зараз не вийде, адже, як бачите, воно прикріплене дротом до самого стартера. Тепер беремо і знімаємо зовнішню частину стартера. І не губимо шайбочки, які всередині. Не випадає ця частинка стягуючого реле. І ось, як бачите, це основний механізм, завдяки якому працює самий стартер. Це шестерня, яка висувається, чіпляється за іншу шестерню і провертає двигун. Просто так знаходиться вона в такому положенні, але коли ми натискаємо кнопку або повертаємо ключ, вона висовується і починає крутитися, цим самим передаючи свій оберт на оберти двигуна, і він в свою чергу запускається. Якщо поглянути всередину, тепер можна помітити, що всі контакти сильно брудні і затерті. Зовні все в мастилі і контакти не в найкращому стані. Більшість деталей просто-напросто зносилися і відслужили свій ресурс. Через що й не дивно, що попри цей вік автомобіля стартер відмовив. Тепер, дивлячись це відео, ви можете дізнатися, як це буде.
Бути власником ГАЗ 69, як проходить його ремонт і скільки часу це займає, з якими проблемами можна зіткнутися і як їх владнати. Що найчастіше ламається в ГАЗ 69. А також на цьому каналі я дуже багато розповім про цей автомобіль. І в результаті ви зможете зробити висновок і зрозуміти, чи потрібен вам взагалі такий автомобіль. На це питання відповідь я можу дати навіть зараз. Якщо у вас є час, то в принципі він потрібен. Адже якщо немає часу, немає сенсу в цьому автомобілі, так як ним потрібно займатися. А через брак часу це буде просто неможливо. Так як цим автомобілем, скажу вам з власного досвіду, неможливо займатися по кілька хвилин. Постійно, коли треба щось зробити, це затягується на кілька годин. Наведу вам приклад. Це відео, яке ви дивитеся, вас займає всього лише кілька хвилин. Для мене це година. Адже процес роботи нібито такий простий. Але в той же час потрібно все змазувати, відкручувати. Більшість гвинтів заіржавівші, і на деякі гвинти може піти по 5 хвилин, щоб відкрутити. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео. Скоро буде ще більше таких цікавих подібних відео, як про ГАЗ 69, так можливо і про інші автомобілі. Щодо ГАЗ 69, то він зараз на ремонті, на сварочних роботах. У ньому потрібно заварити великі дірки, зачистити і пофарбувати. Тому скоро ви його не впізнаєте. А тим часом я повиставляю накопичені відео, відео про стартер, який у мене від нього лишився, я його ремонтую, і, можливо, розповіді про якісь інші автомобілі. Свої враження про стан стартеру на ГАЗ 69, про пророблену мною роботу, загальні враження про цей автомобіль пишіть в коментарях.